Вітаю, друзі! Розповім вам дуже цікаву повчальну історію, висновки з якої мають робити психіатри. Це історія не про корупцію, не про незаконне збагачення, не про війну, навіть не про безпреділ влади. Це історія про те, які таргани бігають в головах нашої зелененької влади. Обкурені, обдовбані, обнюхані, навіть не знаю. Близько трьох років тому оперативні співробітники Нацполіції зупинили авто Мерседес Гелендваген, на якому їхала мати дітей одного з українських воров в законі Неділі Андрія Степановича Недзельського. Авто забрали, потім пройшли обшуки в інших помешканнях, де його діти жили, де він бував. Забрали там велику кількість ікон, труси, носки, ну, все речі. І от з'ясовується зараз дуже цікава історія. Цей автомобіль Mercedes Гелендваген було реалізовано через одну з площадок армію. І автомобіль придбав мешканець Миколаєва Євген Айвазов. Все було б нічого. Просто Айвазов – кум Давида Георгійовича Арахамії. І на авто неодноразово на цьому Гелендвагені вже бачили самого Давідушку. А в армії мої джерела мені повідомили, що Євгеній Айвазов придбав автомобіль в інтересах Арахамії, бо Арахамія сам там бігав і казав: «Хочу авто вора, хочу авто вора». Думаєте, розумієте, які таргани бігають в головах у цих людей? Я думаю, що в них вдома треба ще ікони з обшуку з цього пошукати, труси, носки, може, хто приміряв, не знаю. Знаю лише одне, що лише психічно хвора людина може хотіти, маючи величезні статки, хотіти собі ще й авто вора. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!